Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять цікавих фактів про Австралію, шановні мої друзі. Австралія – це країна настільки від нас далека, що цей факт єдине, що про неї відомо більшості українцям. Колись заселений європейськими колоністами, австралійський материк – дивовижне місце, де зустрічаються такі дивні тварини, птахи і рослини, яких немає взагалі більше ніде. Причому багато хто з них досить небезпечні. Недарма австралійці іноді жартують, що все, що в Австралії повзає, плаває або літає, завжди готове вбити необережного туриста. Перший цікавий факт про Австралію. Європейці відкрили континент, пізніше названий Австралією, у середині сімнадцятого століття. Спочатку ця земля була названа Новою Голландією, хоча голландці так і не взялися за освоєння нової території. Формально верховним правителем Австралії була британська королева Єлизавета Друга, ну а зараз король Чарльз третій. Австралія – це єдиний материк на землі, де немає жодного вулкана або сучасного заледеніння. Австралія є світовим лідером за запасами урану. Тваринний та рослинний світ Австралії налічує близько дванадцять тисяч видів, причому дев'ять тисяч із них не зустрічаються більше ніде на планеті. Через посушливий клімат в Австралії офіційно обмежено використання води. Наприклад, із десяти ранку до чотирьох годин дня не можна поливати траву й доріжки, а також наповнювати басейни. Дія заборон слабшає тільки у сезон дощів. Австралійський острів Тасманія є одним із небагатьох місць у світі, де на законних підставах вирощують опіумний мак, який використовується для виробництва лікарських препаратів. Австралійські аборигени є винахідниками одного із найдавніших духових інструментів на планеті – діджеріду. Найбільші міста австралійського континенту – Мельбурн і Сідней – протягом довгого часу боролися за право називатися столицею держави. Щоб припинити цю суперечку, керівництво країни заснувало нове місто, спеціально побудоване в якості столиці, на однаковій відстані від Мельбурна і Сіднея. Місто отримало назву Канберра.
Австралійські штати у багатьох відношеннях живуть власним життям. Кожен із них видає власні водійські права, розробляє правила дорожнього руху, встановлює дату переходу на зимовий і літній час, а також встановлює державні свята. При цьому загальна кількість свят у кожному штаті має бути однаковим. Інакше у одних жителів Австралії буде більше вихідних днів, ніж у інших, а трудове законодавство це забороняє. Австралійський долар – перша у світі валюта, банкноти якої стали робити не із паперу, а із пластику. І з тих пір цю ініціативу підхопили і інші країни, наприклад, В'єтнам. Австралійці звели в ранг національного продукту їстівну суміш на основі дріжджового екстракту. Найвідоміша марка такого делікатесу – Vegemite. У Австралії заборонено ввозити будь-яку рослинність, продукти харчування, хутряні, дерев'яні, шкіряні вироби і навіть землю на підошвах черевиків. Таким чином австралійці захищають свою екологію. Жителі Австралії не можуть без поважної причини не з'явитися на вибори або ухилитися від участі у перепису. Порушникам загрожують штрафи у розмірі від двадцяти до ста десяти австралійських доларів відповідно. Першими європейцями, що поселилися в Австралії, стали вислані із батьківщини за злочини британці. Функції перших поліцейських були покладені на дванадцять злочинців із найбільш позитивними характеристиками. Колоністи із Європи повністю знищили тасманських аборигенів. Один із керівників Кабінету міністрів Австралії пропав безвісти, перебуваючи при владі. Гарольд Холт відправився купатися у затоці біля Мельбурна, і більше його ніхто і ніколи не бачив. В Австралії було зафіксовано рекордно довгий автопоїзд, який пересувався по місцевих дорогах. Він складався із сімдесяти дев'яти причепів. В Австралії заборонено розводити кроликів, оскільки на континенті розвелося надто багато цих пухнастих звірят. Скорочувати їх поголів'я довелося за допомогою спеціально створеного вірусу. Відзначу, друзі, що спочатку в Австралії взагалі не було кроликів. Їх завезли на континент європейці.
І останній цікавий факт про Австралію, шановні мої друзі. В Австралії був заборонений показ серії дитячого мультсеріалу «Свинка Пеппа», в якому головна героїня подружилася із павуком. Влада визнали, що вчити дітей не боятися павуків в країні, де мешкає безліч отруйних різновидів цих тварин, не найкраща ідея. Ось такі, друзі, чудові факти про Австралію. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Не забуваємо, друзі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.